Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Сьогодні понеділок, 24 березня. Вже давно відомо про існування так званої «золотої години», тобто часу, коли постраждалому можна надати найбільш дієву першу допомогу. Саме в такі моменти здоров'я людини, що потрапила в несподіване критичне становище, перебуває між життям і смертю. Пояснюється це тим, що максимальні компенсаторні функції організму людини при виникненні раптових і серйозних ушкоджень можуть ефективно підтримувати стабільний стан приблизно протягом саме однієї години. І протягом першої цієї години після настання нещасного випадку надання першої медичної допомоги є найбільш ефективним і дозволяє мінімізувати розвиток небезпечних ускладнень. Як навчитися скористатися кожною секундою золотої години для надання першої допомоги? Про це за мить. Олександр Корнійчук, полковник, начальник департаменту з питань транспорту та безпеки на автошляхах України, Всеукраїнська громадська організація «Українська служба порятунку». У нас в студії 223 09 71. Шановні глядачі, ну, можливо, тут навіть ніхто із вас не буде телефонувати, тому що тут нас цікаво, ми будемо показувати принаймні якісь речі. Небагато ми зможемо показати, але обов'язково покажемо. Хоча, якщо у вас є запитання, дуже прошу, вже телефонуйте. На екрані під час нашої розмови ви побачите дві плашечки. Перша з них – це буде інтернет-адреса Всеукраїнської громадської організації «Українська служба порятунку». Саме на цій інтернет-адресі можна побачити велику кількість інформації про те, де і як пройти курси. Також ви побачите телефон гарячої лінії. Важливо. Будь ласка, занотуйте, якщо є необхідність, і можете багато інформації теж дізнатися. Прошу. Кілька разів буде з'являтися, я попрошу наших режисерів, тому всі встигнете занотувати. Олександр Григорович, рада вас бачити. Добрий день.
Добрий день.
Бачите, зазначила про існування, і про це ми всі знаємо, так званої золотої години. Єдине, що досить часто, от навіть якщо подивитися певні цифри, хтось говорить, що 20 хвилин десь, якщо люди, ну, скажімо так, не готові, а останнім часом ми бачимо події, що розвиваються так, що ми дійсно не готові до жахливих подій. Я маю на увазі в переважній більшості. Я не кажу зараз про Майдан Незалежності, де дійсно працювала і медична служба Майдану, і ви долучилися, ваші волонтери, які вже знали, які пройшли курси. А взагалі, знаєте, відбувається все настільки раптово і швидко. І от говорять, що десь 20 хвилин йде на те, що ми поки зрозуміємо, що відбулося, а тут з людиною, людина, не дай Боже, якісь ураження відбулося. 20 хвилин ми намагаємося щось зробити, але робимо, можливо, неправильно. Це теж ці вже спливає дорогоцінний час. Залишається вже 20 хвилин, коли ми просто починаємо, ну, перепрошую, але хто панікувати, хто навпаки ще щось додатково. Наскільки важливо дійсно досить вчасно кожну секунду розрахувати і, скажімо так, дійсно взятися і почати робити свою справу. Наскільки важливо ці секунди?
Да, вы понимаете, есть все-таки алгоритмы оказания первой доврачебной помощи, и я считаю, что эти алгоритмы нужно было бы проговорить, чтобы люди понимали, что в этой ситуации делать, чтобы люди адекватно могли оказать помощь.
Угу.
Самое основное, если вы увидели человека, который лежит, например, на мостовой, на полу, да, лежит в каком-то помещении, вы должны понимать, что этот человек уже нужна ему помощь, потребує допомоги. Да? Соответственно, вы должны определиться, а безопасно ли вам в этот момент. Бывает ситуация такая, что человека ударило током, он лежит на проводе, да, мы должны, соответственно, определиться, посмотреть, какое может быть препятствие для того, чтобы оказать человеку помощь, определить степень поражения, да, и, ну, мы визуально посмотрели, да, провода нету никакого, посмотрели по сторонам, да, мы помним, что на Майдане было.
Так, чесно. Угу.
На Майдане, соответственно, стреляли, на Майдане были снайпера, да. Мы понимаем, что безопасно ли подходить туда. И мы определились, безопасно, мы идем, оказываем помощь. Подходим к человеку, подходим.
Ну, слухайте, виходить так, що напрямки, скажімо так, надання допомоги можуть бути абсолютно різні. Ми можемо там розділити, так, не дай Боже, пожежа, це інший алгоритм буде, так? Треба ж знову подивитися, наскільки небезпечна ситуація і собі, так?
Совершенно верно.
Інший варіант, скажімо так, якщо на вулиці сталося, не дай Боже, щось з людиною, і людина, можливо, десь більш-менш знає якісь симптоми інсульту чи інфаркту, і треба теж надати допомогу.
Да,
Тобто алгоритм дій при кожному з цих варіантів буде абсолютно різний, наскільки я розумію.
совершенно верно.
На курсах ви відокремлено розповідаєте і на практиці показуєте вашим слухачам і практикуючим слухачам, бо я, наскільки знаю, у вас не лише приходять послухати, а ще й ви їх долучаєте, вони, скажімо так, пробують зробити там і штучне дихання і так далі.
Совершенно верно.
Кожен напрямок окремо у вас виокреслений, чи, в принципі, однаково всі вчаться?
Вы знаете, курсы первой доврачебной помощи как раз и включают все алгоритмы действия при разных ситуациях.
Все. Угу. Угу.
Вы понимаете, мы же не можем, вот человеку сердечно-легочную реанимацию надо, а у него совсем ну, другое поражение, понимаете, поражение. То есть мы тут понимать должны, что нам делать после того, как мы определили, какое состояние человека.
Угу. Угу. Треба ще ну, там стріляли, це, ну, це одна історія, так, я розумію.
Да.
А якщо це от людину, побачивши, якій погано стало, і дійсно, якщо це інсульт, не дай Боже, то тут інша буде історія.
Да.
Це ж треба зрозуміти, наскільки де... Це ж важливо зрозуміти, яку допомогу надавати. Ми ж не можемо, перепрошую, всім робити або штучне дихання, або всім накладати якісь пов'язки, або ще щось робити. Тут чітко має бути це все зроблено.
Ну, вы знаете,
Таким, знаєте, з холодним розумом все-таки десь.
да, с холодным разумом, да. Вы понимаете, какая ситуация?
До того момента, пока вы не увидите человека и не, там сказать, не пощупаете, что там произошло, вы не поймете, что с ним, инфаркт у него, инсульт или у него ранение.
Угу. Ну.
Для этого и существуют алгоритмы оказания первой доврачебной помощи. После того, как мы определились, как я говорил, безопасно ли нам подходить туда, мы подходим к пострадавшему, условно пострадавшему, и первое, проверяем дыхание.
Так. Угу.
Если дыхание, мы понимаем, если у человека.
Покажіть правильно зараз, можете на собі, як перевірити? Тому що ну хто як перевіряє, так? Ну як десь
Вы понимаете, опять-таки, вы вот сейчас проверяете как раз не дыхание, а проверяете пульс.
неправильно? Пульс?
Вы можете проверять пульс у себя на руке, вы можете проверять у себя пульс на руке, но вы опять-таки можете ошибиться.
А, перепрошую. Бачите, я щось не те роблю, бачите?
Почему? Потому что вы на данный момент можете волноваться, правильно? Вы видите, лежит человек. Соответственно, у вас поднимается давление, да? У вас сердце Да, совершенно верно, да.
Ні, ну я зараз не сильно хвилююсь, ви тут поруч сидите, служба порятунку, якщо навіть щось станеться, не дай Боже. Ви нас тут навчите всіх, так?
Вы можете увидеть свой класснейший пульс, и это будет пульс ваш, понимаете? А если вы проверяете пульс на шее, как это положено, да, зачем делать это, если есть простое действие, которое определено Европейской Радой реанимации. Все-таки мы в Европу стремимся, правильно? Мы хотим жить по европейским стандартам, соответственно, мы должны принимать те стандарты, которые уже существуют в Европе, и вы же сами понимаете, они намного выше.
Давайте, щоб у нас було, ви так багато всього принесли, за що вам завжди дякую гостям.
Да.
Я хочу одразу, ну я так розумію, що у нас там аптечка була, ми трошечки, шановні глядачі, одразу розклали того найнеобхіднішого.
Да.
Ну, одразу вам тут скажу, що ми ж не ходимо з такими аптечками, ну принаймні кожен з нас. Це у Попелюшки, перепрошую, голочка була з ниточкою, і постійно вона ходила.
Вы знаете,
Але ви, якщо можна вас попросити, коли ви нам будете щось показувати, чи можна це зробити з якихось підручних засобів, побачивши на вулиці, ну якщо можна це, якийсь такий, знаєте, синтез проводити.
да,
Ось давайте з того найбільшого жовтого з синім. Це що у нас і для чого це?
вот это.
І чи використовували, коли його використовують, так, цей засіб?
Значит, вы знаете, последний раз мы его использовали, ну, примерно неделю назад.
Тиждень тому, так?
Да, совершенно верно. То есть это шейный воротник. Он себя включает, значит, включает вот такой пластик с мягким, для того, чтобы обездвижить тело человека, шею, и человека можно было транспортировать. Если вы сейчас видите на мне, да, я не могу шею подвигать.
Ну, звичайно, показують. Так, так.
То есть, соответственно, если у нас есть понимание того, что у человека может проблема быть с позвоночником, мы обездвиживаем шею. Если у человека Проблема, например, с сердцем, ну, мы не будем его это, но, опять-таки, по стандартам европейской реанимации, при перекладывании человека с места на место мы должны накладывать шейный воротник. Почему? Опять-таки, у человека стало плохо. Он упал затылком, да?
Угу.
У него мышцы расслаблены, и что он повредил? Что? Шею. Почему мы и накладываем его?
Тобто це ж такий засіб може бути як захист у той момент, коли людина, не дай Боже,
Совершенно верно. Потому, да, человек упал, у человека повреждена шея, мы начинаем его перекладывать.
Угу.
Вместо того, чтобы ему помочь, мы ему что? Еще хуже делаем. Все просто.
Так, у нас от, ну просто скажу, як окуляри, що це лежить от поруч далі. Я єдине, що перепрошую, у нас 4 хвилини, а я обіцяю вам, шановні глядачі, і вам, Олександре Григоровичу, ми будемо вас запрошувати і окремо по кожному розділу, так, от не дай Боже пожежа, не дай Боже дійсно інсульт або щось серцеве, якесь захворювання.
Да. Да.
Окремо, якщо стається так, що стріляють, як діяти, ви нам кілька порад дасте взагалі, як діяти, так? От давайте розкажіть про що далі в нас тут є.
Ну, я специально взял очки и специально взял маску для того, чтобы как бы показать те простые инструменты, с которыми мы работали на Майдане.
Так.
Мы понимаем, что если мы работаем с жидкостями, а кровь человека – это жидкость, она может быть, соответственно, заразна, если при пулевом ранении или ранении, да, брызгает кровь, она попадает в глаз, в глаза, и, соответственно, вы также само заражаетесь.
Угу.
Потому-то мы пользуемся вот этим, да.
Можна я вас запитаю? Ми, телеканал «Київ», ви знаєте, де знаходиться.
Да, да, да,
Ми багато наших колег і досі бачили, як помирають люди напряму біля телеканалу самого.
да,
Бачили, що відбувалося 18 лютого, бачили, що відбувалося і 20 лютого. Я не роз... ну, хочу зрозуміти психологію волонтерів ваших, коли вони встигають це все вдіти, коли вони розуміють, це треба вчитися цьому, чи це залежить від психологічного навіть характеру людини? Бо, наприклад, зрозуміти в ту секунду, коли треба комусь допомогти, вдягнути ці окуляри, встигнути, вдягнути ще щось. Мені здається, ну я б, знаєте, я б кидалась і щось робила, допомагала.
да.
Я так, а тут ви показуєте приладдя, які треба ще вдіти. Це на курсах вчать цьому, щоб за кілька секунд, як в армії, вдіти, все просто себе обезпечити певним чином.
Да, однозначно.
Тобто це все вчиться?
Этому всему обучаем мы для того, чтобы, опять-таки, вас же защитить от поражающих факторов. Вы понимаете, оказать помощь человеку нужно. Но где будет ваша помощь, если вы будете рядышком лежать? Вы не сами себя не защитите. Тогда вместо одного человека нужно помогать двум человекам. И вам еще непосредственно. То есть, соответственно, мы понимаем, что если нужно проверить место, где произошло событие на предмет безопасности, мы проверяем. Мы подходим к человеку, проверяем дыхание. Если у него есть дыхание, соответственно, у него есть сердцебиение. Зачем нам проверять пульс? Без пульса не может быть дыхания.
Ну, и мы не говорим о агональном дыхании, это другой вопрос. Но мы понимаем, что если в течение там 10 секунд, которых мы проверяем, 2-3 вдоха есть, значит, у человека работает сердце, значит, уже нормально. Мы следующее, что мы ищем, почему он лежит. Мы одеваем, соответственно, перчатки, потому что у человека может быть кровь, мы ее сразу не заметили, было темно, правильно? Мы начинаем пальпацию, мы проверяем, есть ли под человеком лужа крови.
Розумію, так.
Если лужи крови нету, уже хорошо. Мы понимаем, человек упал, мы можем взять его за руки, мы можем подергать его, чтобы привлечь свое внимание, спросить, нужна ли вам помощь какая-то. Но опять-таки мы все это делаем в перчатках, напоминаю, потому что все-таки это важно, это ваше здоровье в первую очередь. Мы понимаем, что вы только что говорили за болезни, которые передаются воздушно-капельным путем, да, предыдущие, и, соответственно, мы от этого защищаем.
Да, в попередньому блоці. Що ще у вас тут? Я так розумію, в аптеці, так, і бинти багато всього. Так, у нас одна хвилинка, але коротко скажіть, що там є у вас.
Да.
Стерилізатор, це я бачу.
Значит, стерилизатор для рук, хлоргексидин есть.
Так, бачу.
Сейчас уже не пользуются зеленками, не пользуются.
Хлоргексидин, так.
Сейчас более простые методы, и они относительно недорогие, и, соответственно, ими можно обеззаразить место ранения. Дальше. Если у нас есть ожог, мы можем пользоваться пантенолом, вы это знаете. Обязательно нужно иметь много салфеток. Почему? Если это капиллярное ранение, да, ссадина небольшая, то есть там мы можем намотать бинт. Да? Если это ранение венозное или артериальное, мы понимаем, что нам нужно место ранения затиснути.
Затиснути так десь, так? Угу.
Потом, соответственно, если человек в сознании, мы попросим, чтобы он убрал руку, накладываем туда салфетки и бинтуем.
Олександре Григоровичу, вам дуже дякую. Зрозуміло, що ми майже нічого не обговорили. Єдине, що знову ж таки наголошую, тому що ми сьогодні так загально з вами однак ознайомилися, познайомилися. Ми наступний ефір ми будемо окремо з вами брати конкретно, скажімо так, випадок, які дійсно трапляються в нас в нашій державі щосекунди і щохвилини.
Да.
Будемо вас запрошувати, ви нам будете наочно розповідати, як можна діяти в тій чи іншій історії, в тій чи іншій ситуації. Вам дуже дякую, до зустрічі. Вам нагадаю, що сьогодні гостем у нашій студії був Олександр Корнійчук, полковник, начальник департаменту з питань транспорту та безпеки на автошляхах України Всеукраїнської громадської організації «Українська служба порятунку». На сьогодні все. До зустрічі на телеканалі «Київ». Ми побачимося завтра. Ми консультуємо. Ви ж робите правильний вибір. Нехай щастить.